Доброго дня, шановні друзі! Я хочу до вас звернутися по зовсім незвичному приводу. Можливо, ви вже на моїх сторінках бачили, що наша команда організовує марафон знань. Що це за марафон? Декілька слів я вам зараз розкажу, щоб ви розуміли. І сьогодні перед вами виступлять ті люди, які вже записалися на цей марафон і хочуть щось змінити в своєму житті. Отже, це марафон, який буде проходити на платформі Telegram. Прямо в Телеграмі ми будемо працювати з 25 липня одну годину в день, о 18 годині. І на цьому марафоні люди будь-якої професії, будь-якого віку, неважливо. Головне – це ті люди, які хочуть розвиватися, хочуть свої знання, свої вміння показати у соцмережах. Ви вже знаєте, що нам вже життя саме підказує, що якщо ми не в соцмережах, то наш бізнес, наші якісь проекти, вони не будуть реалізовуватися. Не дай Бог, знову якийсь кризис, якийсь карантин, ще якась на нашу голову біда. Ми можемо знов засісти, і у нас не буде можливості розвиватися. А от якщо ми будемо вміти виставляти свої продукти, продукти маються на увазі, хтось працює в продуктовій компанії біоактивні добавки, косметика. Продукт – це вміння, наприклад, психології, да, проводити коуч-сесії, це теж продукт. Тобто, хто що вміє, той може продавати, це називається продукт. І у кожного з вас є великі закладені таланти Боженькою, щоб, можливо, при цьому житті, ось зараз їх реалізувати. А ще при цьому, уявляєте собі, можна і заробити гроші. І ось як це зробити, як змінити себе, як заставити себе вийти із зони комфорту, це якраз про це наш марафон. Я сказала, що він буде проходити 4 дні по часу о 18 годині. Будуть даватися домашні завдання, і повірте, якщо ви будете виконувати їх, спілкуватися в колі однодумців, то ваші мрії будуть у квадраті збуватися, в кубі збуватися.
І маючи ті знання, навіть оточуючі будуть бачити, що ви змінилися. Тому що ви згодьтеся зі мною, що всі наші проблеми, якісь задачі, вони всі із-за того, що ми не до кінця дозволяємо собі. Думаємо про одне, а говоримо про друге. І ось самий такий, можна сказати, основний ворог – це наш мозок, який продукує, уявляєте собі, за добу 50 тисяч думок, а з них 40 тисяч тільки негативні, а 10 тільки позитивні. І от якщо ми будемо вчитися трансформувати своє мислення, додавати віри в себе, а це ви зможете тільки в такому поєднанні, в такій спільноті людей одної думки, ви просто не повірите самі своїм результатам за цих 4 дні. А в суботу о 12 годині ми підведемо підсумки, і ви вже точно будете знати, куди йти далі, який напрямок ви виберете, в якому напрямку у вас найкраще щось виходить. Розумієте, ще й воно вам подобатись повинно, щоб це не з-під палки робилося, а це щоб ваше, щоб воно зсередини йшло. І ось в суботу ви всі вже будете знати, а йти мені далі вчитися. В суботу ви отримаєте дуже багато бонусів. Це і буде цікава література, це і буде навчання безкоштовне, але є там одна умова, яка дізнаєтесь в суботу, коли закінчите марафон. А зараз я хочу надати слово тим людям, які вже прийняли рішення йти на марафон. І буквально декілька слів кожен з них розповість про те, що він чекає від цього марафону. Отже, я до слова запрошую зараз Наталю Володимирівну Симон, яка розповість про своє бачення майбутнього марафону. Будь ласка, Наталя Володимирівна.
Вітаю всіх, мене звати Наталія Симон. Я йду на цей марафон, щоб прокачати себе, щоб більше дізнатися нового, щоб краще робити свої кейси, щоб наповнитися хорошими емоціями позитивними і познайомитися, можливо, із цікавими людьми. І щоб, ну, взагалі, щоб змінити своє життя на краще.
Супер. Супер, супер, Наталя. Дякую вам, дякую. Так, а далі ми йдемо далі. І до слова я запрошую Любов Василівну. Будь ласка, Любов Василівна, тільки, будь ласка, представляйтеся, як вас звати, звідки ви, і тоді, щоб ми бачили географію, добре?
Я Любов Однокос, місто Переяслав. Я йду на марафон, перш за все, щоб спілкуватися і навчатися. Спілкуватися з однодумцями, з професіоналами, одержати нові знання, навчитися працювати в соцмережах для того, щоб здійснити свою мрію, створити велику команду і приносити користь людям.
Супер, супер. Дякую, сонечко, дякую. Так, ну, а ми продовжуємо далі, надаємо слово наступній учасниці. Це Галина Васильівна. Будь ласка, представляйтеся, хто ви, звідки і які ваші плани на марафон.
Я Галина Лозицька, я з міста Бобровиці. Я йду на марафон, щоб змінити щось в своєму житті в кращу сторону, щоб розвиватися, щоб щось змінити, познайомитися більше з людьми, з однодумцями.
Угу. Угу.
Тому я йду на марафон.
Дякую. Дякую, сонечко, дякую. Добре. Отже, ми продовжуємо і слово надаємо пані Людмилі із Сум. Будь ласка, включайтеся. Да.
Добрий день. Я Скринник Людмила, місто Суми.
Добрий день.
Я йду на марафон, щоб зробити виклик собі. Я хочу мати успішний бізнес, а цьому треба навчатися. Також хочеться розкрити свій творчий.
Так, творчий потенціал. Мабуть, Людмилочка знаходиться, зараз я переключуся. Знаходиться, де мало інтернету, от, і десь заглючив трошечки інтернет, нічого страшного, таке буває, і артисти на сцені теж буває, і сцени падають, і ноги ламають, все, що хочеш, буває. Ми продовжимо. Отже, я зрозуміла Людмилу, що вона хоче розкрити ще і свій творчий потенціал. Вона із міста Суми. А ще у нас є одна Людмила з міста Суми. Людмила Яківна, будь ласка, вам слово. Включайтеся.
Добрий день всім.
Добрий день.
Пані і панове, я Людмила Кравченко, я також із Сум. За фахом я інженер-економіст, а наразі я вже пенсіонерка. І Чому я йду на цей марафон? Я вже багато пройшла марафонів і платних, і безкоштовних. Це мені дуже багато дало. Я багато чому навчилася, але зараз я розумію, що ще багато чого мені потрібно собі додати до своїх знань, щоб бути більш успішною і більш продуктивною. Цей марафон, я гадаю, дасть мені ще більше нових знань, нових можливостей. Я збільшу свою аудиторію, познайомлюся з більшою кількістю позитивних людей, поділюся з ними емоціями, знаннями. Це буде, ну, я гадаю, корисне спілкування, яке і мені дасть користь, і тій команді, з якою я буду працювати. Хочеться бути завжди на пульсі часу, дізнаватися щось нове, не жити якимсь, ну, вчорашнім днем, хочеться нового. І я гадаю, що отримавши знання на цьому марафоні, я зможу поділитися з ним своїми близькими, знайомими, і дивлячись на те, як у мене йдуть справи, їм також захочеться змінити своє життя на краще. Тому що, ну, пенсіонер – це не вирок. І саме, я гадаю, що пенсіонеру дається можливість більш себе розкрити. Бо коли ти працюєш, ти, може, і не мав цього часу, а зараз є такі можливості. Тому я всіх запрошую на наш марафон. Підключайтесь і змінюйте своє життя на краще.
Чудово сказано, Людмила Яківна. Я вам хочу сказати таке, що правильно ви сказали, що пенсія – це не вирок. І ось багато людей виходять на пенсію з ясним розумом, з творчим потенціалом, але вже, на жаль, державі вони не потрібні. А ось нам потрібні, і тому я дуже рада, що ви в моїй команді. Дякую.
Дякую вам.
Так, і ще до слова хочу запросити пані Світлану. Будь ласка, підключайтеся, розкажіть декілька слів про себе і ваші плани на марафон.
Доброго дня. Мене звати Панікулова Світлана, і я прийшла на марафон для того, щоб покращити своє життя, щоб розвиватися і щоб навчитися упаковувати свої навички для того, щоб продвигати його в соцмережах.
Добре.
І хочу познайомитися з багатьма людьми, які, можливо, стануть мені друзями, а я комусь стану <laughs> другом.
Дякую, дякую, Світланочка. Я вам хочу сказати те, що сказала пані Світлана на рахунок того, що друзів, да? От, ми вже з Світланою не на одному марафоні були, і дійсно ті люди, які в спільноті, от ми будемо цілих 5 днів, уявляєте собі, спілкуватися, виконувати домашні завдання, розказувати, як ми їх виконали, ці домашні завдання. І ми настільки здружуємося, що от ви чули сьогодні географію і Баранівка Житомирського району, і Суми, і Переяслав, так? Тобто ми з різних місць, Житомирщина, Київщина, я з Києва, так? От, ми будемо спілкуватися, задружуватися, і нам буде дуже приємно бути ці години разом, бачити, як ми ростемо, підтримувати один одного. Тому, дорогенькі мої, не зволікайте, не стрибайте в останній вагон, а записуйтесь прямо зараз. Всіх учасників, яких ви слухали, є друзі на Фейсбуці. Якщо ми вас зацікавили, будь ласка, пишіть під цим відео в коментарях «Хочу на марафон». І ми з радістю вас приєднаємо в наш чат. До речі, кожну майже годину додається одна-дві людини в наш чат. Тому не зволікайте, ми повинні набрати певну кількість, бо, ви знаєте, соцмережі можуть всіх не запустити, тому поспішайте. Все залежить від вашої швидкості і вашого бажання. До зустрічі!